Усім привіт! Перед вами ось така чудова рослинка, яка називається кала зантедескія. Вирішила в цьому році для експерименту посадити її на своїй лоджії. У минулому році я садила тунбергію. Хто бачив відео, я там розказувала про цю рослинку, теж вона садова, цікава, такі в неї помаранчеві квіточки і темна чорна серединка була. І ця рослинка в мене квітла майже до грудня місяця. В цьому році я вирішила посадити ось таку калу. Зараз ви бачите квіточку, яка вже відцвітає. А недавно я виставила відео коротке, шортс, на своєму каналі. Там вона якраз у самому найкращому своєму вигляді була ця квіточка. Хто хоче, зайдіть, подивіться. Ну, зараз теж вона симпатична, але вже дивлюся на ній більше зеленого, ніж такого фіолетового кольору. Але листя дуже гарне. Ось таке велике. Мені подобається листя таким незвичайним, прикрашено такими штришками незвичайними вона прикрашена. Ось посаджена вона в мене у такому горщику. У цьому горщику я в минулому році вирощувала тунбергію. Бачите, звичайний невеликий горщик. Посаджено в мене тут дві цибулинки. Ось. Перша рослинка розквітла, як ви бачите, дуже швидко, вже початок тільки літа, а вона квітне. Інша цибулинка, я її декілька разів випадково зрізала їй верхівку, тому вона виросла набагато пізніше. Квіточки зараз я ще не бачу, але, можливо, теж заквітне. Але мені дуже подобається, що квіточка, що листя яскраве, таке красиве і дуже велике. Зараз на сонечку переливається.
Ось таке чудо. Подивимося, як вона буде надалі квітнути. Можливо, ще з'являться квіточки. Не знаю. Ніякого особливого догляду я не роблю за нею. Звичайний ґрунт. Інколи підживлюю її, як і всі свої рослинки. Нічого особливого. Але дуже гарно вона виглядає. Ось така краса. Зараз ще покажу на сонечку. Ну, подивимося, наскільки довго вона буде квітнути. Оце ця квіточка зараз, вона місяць у мене квітне. Ну, вже дивлюсь, відцвітає, зеленіє. Можливо, ще інша рослинка, друга теж випустить бутони, поки не бачу. Ну, так виглядає цікаво. Ось така краса. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати. Дякую за увагу і до зустрічі!